У наступному році ми плануємо, що це буде 47%, у цьому році це 60%, а в минулому році то взагалі було, ну, ледь не єдине таке джерело вагоме фінансування, за рахунок якого місто виживало. Те, що Миколаїв постраждав фізично, тобто в нас є фізично розбомблені будівлі, і їх потрібно відновлювати, і, до речі, на цій сесії також про це говорили, і до фінансування на ці цілі обговорювали. Але ще дуже вагомо і більш навіть впливово для бюджету Миколаєва, Миколаїв постраждав з точки зору відтоку населення і виїзду бізнесу. Тобто в пропорції, якщо знов-таки міста, які знаходяться далі від лінії фронту, вони, ну, дуже з натяжкою, але можна казати, що в деякій мірі це для них бонус додатковий, це податки із військових, які збільшились. То в нас пропорційно до падіння всіх інших надходжень, в нас не було надходжень по землі, в нас податки з бізнесу впали дуже-дуже сильно, і тому для нас це наразі критично важливо. І якщо деякі міста можуть вижити без цього надходження, то Миколаїв ні.